У LEGO, на мою думку, одне з найцікавішого – це саме фігурки тваринок. Тим більше, коли ти збираєшся створити з них цілу колекцію, тобі просто необхідно набори, які це дозволять. Представляю вам справжній батл-пак тваринок для вашої ферми, або навіть середньовічного всесвіту з LEGO. Вітаю вас на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми подивимося на справжню новинку дві тисячі двадцять п'ятого року, набір під артикулом шістдесят чотириста шістдесят один «Трактор з причепом». У наборі представлено дві мініфігурки, фермер та його дочка, маленький песик та три овечки. Почнемо огляд саме з фігурок. Фермер у нас одягнений у стильний коричневий комбінезон. На обличчі має бороду, а на голові одягнена синя кепка, справжній образ сільського господаря. Його дочка одягнена в синю картату сорочку. Цікава деталь, ця дівчинка має слуховий апарат, що показує увагу LEGO до інклюзивності. А ось і найцікавіше – це тваринки. Перше, на що подивимося, це маленький песик. Мініфігурка нова, тому я особливо радий, що вона з'явилася в моїй колекції. Головні зірки набору – це овечки. У нас представлено дві великі білі овечки та одне маленьке ягнятко з чорними головами. З транспорту, як я і говорив раніше, тут є червоний трактор. Хоч він і зроблений для дітей віком від чотирьох років, все одно виглядає дуже гарно та реалістично, тим більше, коли за кермом сидить наш фермер. До трактора додається коричневий дерев'яний причіп з господарськими товарами. Наприклад, тут є великий ящик з морквою, лопата та сіно для овечок. На мою думку, це ідеальне доповнення до комплекту, яке робить набір завершеним і реалістичним. А навіщо я купив цей набір? Для того, щоб збільшити кількість овечок у моїй колекції. Якщо ми додамо пастуха та будинок Хагріда, то вийде доволі органічна локація ферми. Не забуваймо і про нашого песика, який буде відмінним охоронцем для отари. Цей набір реально крутий, тим більше я його купив всього за п'ятсот сімдесят гривень. Це чудове співвідношення ціни та якості. Пишіть у коментарях вашу думку з приводу нього, чи сподобався він вам. І до нових зустрічей на каналі Gigand Lego.